Усім привіт! Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо досить просту і популярну закуску сало із спеціями. І готувати будемо не стандартним способом, а саме буду варити у пакеті.
І завдяки цьому страва виходить більш ніжною і приємною на смак. А важливу роль у приготуванні цієї закуски відіграють спеції, які надають салу дивовижної ароматності.
Обов'язково приготуйте і переконайтесь у цьому самі.
Спочатку підготуємо спеції. Одну чайну ложку солі. Наступні спеції всі по пів чайної ложки. Мелений чорний перець, коріандр, італійські трави, паприка, сушений часник і на завершення червоний мелений перець. Перемішали. Беремо сало із м'ясними прошарками. Добре підійде грудинка. Його потрібно помити і добре очистити шкірку. Цей шматочок вагою пів кілограма. Ретельно втираємо спеції. І в такому стані залишаємо щонайменше на одну годину. Сало в результаті повинно рівномірно увібрати в себе всі аромати. Далі перекладаємо сало у кульок для запікання, зав'язуємо щільненько з обох сторін, всередину додаємо лавровий листок, ложимо сало у каструлю з водою і варимо на слабкому вогні півтори години із моменту закипання. Запланований час вийшов, витягаємо із каструлі і залишаємо охолодитись у кульку при кімнатній температурі.
Далі, охолонувши сало, витягаємо з кулька і поміщаємо у холодильну камеру і залишаємо там на добу. Це необхідно для кращого просочення спеціями і приправами.
Друзі, сало, приготовлене у такий спосіб, дуже смачне і з чудовим ароматом. Нарізаємо скибочками і подаємо до столу. Ось такий апетитний шматочок змащуємо гірчицею. Ммм, це дуже смачно. Друзі, якщо рецепт сподобався, ставте обов'язково вподобайку. Діліться ним із друзями і підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Готуйте смачно і радуйте свою родину.